Великдень очима дітей. Благодійний фонд «Покуття» з ініціативи народного депутата Андрія Іванчука нагородив переможців конкурсу малюнку. Подарунки отримали школярі О Т Г Коломийського району. У кожну громаду обранець завітав особисто, побував, зокрема, і у П'ядицькому ліцеї.
Школярі П'ядицької об'єднаної територіальної громади взяли активну участь у конкурсі дитячого малюнка, присвяченому Великодню. Кажуть, хотіли зобразити на своїх картинах величне свято, і їм це вдалося.
Я малювала писанку, яка розташована у Коломиї. Малювала паску, рушничок, і яєчка, і шутку.
Я намалював наше писанкове місто, і я захотів е, прийняти е, участь у цьому е, конкурсі, тому що я дуже люблю малювати від самого дитинства.
Я подумала, це дуже гарна ідея, щоб виразити так, якби що я люблю малювати, бо я віддавна дуже любила малювати.
Друзі, друзі, станьте, будь ласка, так, як ви стояли, бо діти, прошу вас, підійдіть до спільної фотографії.
І колись я ходила в художню школу. Я намалювала кошик, і там намалювала писанки, курчатко і там квіточки.
Народний депутат та засновник благодійного фонду «Покуття» Андрій Іванчук пригадує, коли п'ять років тому лише започаткував конкурс дитячого малюнка напередодні Великодня, здивувався, що відразу в ньому взяли участь п'ятсот школярів. Тепер таких учасників є вже три з половиною тисячі. І це не може не тішити, переконаний обранець.
Гарна ідея, але переросла в такий великий рух. І на сьогоднішній день, якщо минулого року було більше двох з половиною тисячі конкурсантів, то цього року це вже три з половиною тисячі, навіть більше. І вже ніякий стадіон в місті Коломия не дозволяє прийняти таку кількість учасників цього конкурсу малюнків до Великодня. І ми прийняли рішення, що ми зараз його розробили. В кожному О Т Г ми проводимо ці конкурси. Я дуже радий, що ця ініціатива набула такого широкого учасників. Приїжджають навіть з інших областей, є різні вікові категорії, діти від п'яти до п'ятнадцяти років приймають участь. І ви знаєте, що деколи попадаються такі твори, що здавалося б, що це вже приймають участь не наші діти, а якісь професіонали, майстри художнього якогось стилю. Тому я дуже щасливий, що ця традиція в нас вже прийняла такі, всі вже знають, що на Великдень буде конкурс, готуються, і нічого кращого нема, коли діти мають таке маленьке свято.
Призери конкурсу дитячого малюнка отримали мольберти та грамоти. Не залишилися без подарунків і усі учасники. До слова, до ініціативи Андрія Іванчука доєднуються діти з інших областей України. Вони надсилають свої малюнки напередодні великодніх свят і також святкують перемогу.